Добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. Приїхала аудюха, яка смикається у нас. Е, Щось ми свічки міняли на неї, да? Щось вона подергається, ще в наборі подергається. Зараз будемо досліджувати. Так, і зараз ось ця катушка. У власника є ще декілька. Ми поставили ще сюди катушку іншу. І ми бачимо іншу картину вже. У нас однаковий йде заряд катушки і однакове відпрацювання. І, тобто напруга пробою у нас збільшилась, все добре з цією катушкою. І ця катушка не дозаряджала, щось з первічною обмоткою в неї.
Ну, чуть-чуть десь вообще.
Так, а зараз покажу, як було.
Треба реально обратить внимание, я просто вже маю машину.
Ну добре, потестуйте зараз.
Ну, зараз я попробую.
Ауді відпускаємо тестувати.
Хорошо.
шістдесят тридцять чотири. Зараз я відкрию, як воно було, хлопці, покажу. Так, ми записували перший, другий, четвертий циліндр.
Четвертий самий.
Так. Зберігаємо цю картинку. І побігли на четвертий циліндр.
Це ж заводська, типа. Ключ всередині?
Ти хочеш завести?
Запусти, да.
Давай я запущу, бо тут надо з Бундом позвонить.
Е, Руслана здивувала, що у нас нема напруги пробою. Напруги пробою у нас тут нема, бо у нас нема заряду. Бачите, у нас скільки відпрацьовує ключ на першому циліндрі і скільки відпрацьовує на четвертому циліндрі. Поміняли катушку. У нас стало все однаково, що перший, що четвертий. І напруга пробою з'явилась, тобто у нас є енергія, ми підпалюємо нашу плазму, да, і накопичуємо нормально. Тобто все добре. Я впевнений, що зараз її не буде смикати. Бачите, отак стало, отак було. Перший циліндр, четвертий циліндр. Коротше, говорила мама, біда одна не ходить. Свічки не працювали і катушка зламалась. Ну, все, всім пока. Слава Україні!